Доброго дня, любі друзі! Ви на каналі Галина Пановик. Ви знаєте, подумала я собі, що лишилося кілька днів до цієї лютої зими, коли ми пережили вже рік воєнних лихоліть, і буквально через кілька днів прийде весна, і хочеться вірити, хочеться надіятись, хочеться швидше дочекатися перемоги, і хочеться просто підняти вам гарний настрій. То з чого раптом світ так яскраво засяв і так звабно всміхнулися люди? Чи вже день той жаданий, що день настав, який щастям наповнить груди? І чого ті тополі не видно ще й брость, мене ваблять величністю гілля? День крокує по світу, як добрий гість, день співає мені весіллям. Я йду по проспекту, і в очі весна, і проміння ранкового злету, і та радість у серці, яка ясна, віщує наближення свята, все сміється, співає, до серця манить, сповиває життя світанням, а прожити позаду єдина мить перед завтрашнім пориванням. Отже, дорогі друзі, забудьмо на якийсь момент, що є війна, забудьмо, що ми живемо в такому страхітті, і подумаємо, щоб захистити свій душевний стан, свої емоції, своє серце, і уявити собі, що ми вже в мирній, прекрасній, незалежній Україні. Слава Україні!